Я не хочу війни, щоб стріляли гармати, щоб вбивали стареньких, дітей і жінок, щоб від снайперських куль помирали солдати, а шокований світ розгубився і примовк. Я не хочу війни, щоб наш тато був з нами, а не там, де стріляють, де порох і дим, щоб був мир на землі, щоб не плакала мати і ніколи ніхто не вмирав молодим. Хай завжди будуть сонце, і мама, і тато, хай затихнуть гармати, замовкнуть навік, щоб додому живі повернулись солдати, а Всевишній нам мирне життя передрік. І будь проклята ти, ненавісна навало, що руйнує усе, і нема вороття, що дитинство у нас назавжди відібрало, зазіхнувши на гідність, свободу й життя.